Привіт всім! Сьогодні у нас п'ятниця, 11 квітня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про те, що гроші, успіх – це не ціль, точно не має бути вашою самоціллю в житті, а відповідно, що <laughs> має бути ціллю, сьогодні будемо розбирати. Знаєте, іноді люди кажуть, дивлячись на когось успішного, що йому пощастило, йому або їй пощастило, а вона там опинилася просто там в правильній компанії, познайомилася там з правильними людьми, щось їй там на голову впало. А я зазвичай повністю проти такого підходу. Я не вірю в якесь там везіння з точки зору випадковостей, тому що їх не буває. Я вважаю, що завжди людина має те, що вона має всередині. Тобто, якщо ми говоримо про гроші, про успіх, про якісь ваші амбітні класні цілі, то це завжди наслідок того, що у вас тут і тут. І я можу з впевненістю експертною сказати, що успіх – це завжди побічний ефект контакту з собою. І, відповідно, навіть якщо ви дивитесь на якусь людину, захоплюєтеся її результатами або тригеритеся її результатами, то знайте, що це ніколи не само собою сталося. Тобто у людини є щось всередині, що їй дозволяє досягати таких успіхів, там, грошей, певного рівня життя, стосунків. Я раніше тригерилася, коли бачила дівчат з такими, знаєте, достойними чоловіками. Думаю, да що в ній такого? Ну що ж вона таке робить, що поруч з нею така людина? От коли я не могла ніяк влаштувати своє особисте життя, то дуже сильно тригерилася. Насправді це теж все повна єрунда. Завжди жінка, як дівчата мої з «Проявись та багатій», знають, що король може бути лише поруч з королевою і ніяк інакше. Тож, що я хочу вам сказати? Якщо ви живете і ставите гроші, успіх як основна ціль вашого, ну не те щоб життя, а от ви постійно на цьому акцентуєте увагу, да? Там, так, мені треба бути успішною, так, мені потрібно заробляти більше. Ви приречені на спустошення і на розчарування. Тобто успіх і гроші ніколи не можуть бути вашою ціллю. А чому? Тому що якщо у вас це є ціллю, такою самоціллю, то у вас буде постійне відчуття, що вам цього замало. Бо психіка наша і так наш мозок влаштований, що ми коли, я думаю, що ви тут зараз погодитеся, що, наприклад, коли у вас, ну я зараз так те, що приходить в голову. Умовно кажучи, ви заробляли 10 тисяч гривень, почали заробляти 50 тисяч гривень. І коли ви заробляли 10, вам здавалося, що 50 – це взагалі вау, такі гроші. От це я заживу, коли буду заробляти 50. Ви, наприклад, починали заробляти 50 і розуміли, що в цілому ваше життя, ну, майже ніяк не змінилося. Ну, там трішки більше ви собі почали дозволяти, але глобально це ні на що не вплинуло. Потім там почали не 50, а 70 заробляти, та ж сама історія. І дійсно воно так працює, що нам завжди наче замало. І чому? Тому що психіка, ви звикаєте до цієї цифри, до тих умов нових, і нам стає цього замало. Да? І це виглядає як вже норма, і хочеться далі, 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 далі. І, відповідно, людина постійно в такому, знаєте, відчутті, що не вистачає, треба більше, треба ще, треба ще. Да? Це породжує внутрішнє спустошення, тому що, дивіться, коли... Чи було у вас таке відчуття, от ви чогось досягли? От у мене таке було в дитинстві з бальними танцями, я вперше в житті відчула стан спустошення. Я дуже довго готувалася до конкурсу, я зайняла друге місце, прийшла додому, приймала душ, та, щоб змити з себе там вже зачіски, там всякі блискітки. І я коли стояла під душем, от уявляєте, скільки вже років пройшло, я це дуже, дуже сильно пам'ятаю, прям все, і відчуття, і картинку. Я відчула страшенне спустошення. Я тоді подумала, ну, дитина ж якось має інтерпретувати це, я тоді це інтерпретувала таким чином, що я зайняла друге місце, а не перше, тому мені зараз так, ну, якось, знаєте, сумно всередині. І наступний раз вже на конкурсі я зайняла перше місце, але стан спустошення однаковий повторився. І я тоді не могла зрозуміти, в чому справа, чому я відчуваю спустошення. Тому що, ну, хто танцює, танцював або ви займалися якимось видом спорту, то це навіть не тільки про спорт, це про будь-що в житті. Якщо у вас там якась проєктна робота, то ви знаєте це відчуття, що ви готуєтеся. Ви готуєтеся до там якогось релізу, до якогось випуску проєкту, до конкурсу. І все ваше життя навколо цієї цілі обертається. Да? Ви готуєтеся, готуєтеся, готуєтеся. І потім все це відбулося, і от наче в цей момент втрачається сенс. Бо, да, ви цього досягли, І оце спустошення про те, що наче нічого більше немає. Я там витратила місяці, а дехто роки свого життя, готуючись до цього, от я зараз це отримала. І отаке всередині, а що ж далі? А куди зараз тепер себе примкнуть? І от приблизно те ж саме відбувається, якщо ваше життя обертається навколо цілі, там, успіх і гроші. Тобто буде завжди спустошення, ви ті суми будете отримувати, але якщо це самоціль, то ніякої радості, задоволення і щастя воно не принесе. І справжній успіх – це коли ви живете у злагоді з собою. Як би це не звучало, примітивно, заїжджено, але по-справжньому, і я за це топлю, да, там, не тільки, да, за фінансове благополуччя, а тому що це завжди наслідок. Це завжди наслідок того, що у вас тут і тут. І, відповідно, по-справжньому успішна людина, вона в першу чергу в злагоді з собою. Тому що якщо цієї злагоди немає, якщо у вас ціль гроші, там, особистий бренд, ще щось, і ви живете лише, як це сказати, жаждучи, вибачте, такого слова, напевно, немає, дуже у вас таке, знаєте, жадання, да, бажання сильне отримати те, що ви хочете, то ви будете спустошені, розчаровані. Так, читаю, що ви пишете. Оце моє болюче, постійно було потрібно більше, а всередині пустота, кайфу від грошей і досягнень немає. Да. А питання було вічно не до знецінення себе. Да, це от яскравий приклад, те, про що я кажу. Тож, давайте продовжимо, чому успіх як ціль не працює. Давайте поясню. По-перше, ви стаєте залежною від зовнішніх підтверджень. Тобто, от як до мене, да, часто приходять в роботу жінки, які мають об'єктивно класні результати, мають зростання, але у них відчуття, що ще потрібно більше оцих зовнішніх факторів, які підтвердять, що я успішна, ще більше. І, відповідно, чіпляння йде саме фокусування на оцих зовнішніх атрибутах успіху. Відповідно, ви стаєте дійсно залежними від цього. Да, це от, я теж таке проходила в житті, коли там, не знаю, зробила успішний запуск, така, о, клас, і давай далі, а наступний має бути ще успішніше. І ти не встигаєш не насолодитися цим, не присвоїти, не відчути кайфу, ти просто чіпляєшся за цифри, за показники і, відповідно, це просто <laughs> шлях в нікуди. Далі, Здається, що постійно здається, що ти ще не там, що це не до, да? Що начебто, тобто от до мене, да, приходять в роботу успішні жінки, які об'єктивно мають класні досягнення, але вони себе, наприклад, порівнюють з тими, хто має ще більше, або за короткий строк досяг стільки ж, скільки вони там за більш тривалий, і у них одразу підключається оцей стан не до. Да, що я можу більше, я ще не там, де мені хотілося, і весь фокус уваги на цьому. І такі люди, які ставлять успіх як свою ціль, вони живуть в майбутньому, а не в моменті. І це теж велика пастка, тому що якщо говорити про високий рівень тривоги, то він якраз настає тоді, коли ви живете або в минулому, або в майбутньому. Тобто в минулому ви себе там фігачите за те, що ви щось не так зробили, і вам стає тривожно від виборів, які ви робили в минулому. Або улітаєте в майбутнє і страждаєте, тому що ви ще не отримали, ви хочете отримати результат, який ви хочете отримати, а у вас ще його немає, і ви теж починаєте страждати. Але знову ж таки, тут основне питання, а заради чого це все? Заради чого ви зараз інвестуєте час, ресурс, хочете чогось досягти? Щоб це мати, чи все ж таки, щоб відчувати при цьому всьому щастя? І це дуже важливий такий нюанс, який в корінь змінює все. Коли я казала вам на початку, що успіх – це побічний ефект, що я мала на увазі? Це коли ви не женетеся за формою, за оцією ціллю, да, от хочете ви там заробляти 100 тисяч в місяць, і ви нічого, крім оцих 100 тисяч, хочу 100 тисяч, хочу 100 тисяч, хочу 100 тисяч, ви наче більше нічого не помічаєте. І знову ж таки ваш фокус не на собі, не в глибині, да, оцього контакту з собою. Тому що насправді всі відповіді і можливості до вас приходять через оцей контакт з собою. Тому що чим ви гармонійніше всередині себе, чим ви спокійніше, чим ви розслабленіше, тим більше можливостей до вас приходять, і ви їх, власне, можете використовувати для досягнення вашої цілі. Далі. Успіх як побічний ефект. Це означає, що не ви женетеся і бігаєте за цим успіхом, да, от прям стукаєте у всі двері, шукаєте варіанти, от ви така, знаєте, прям в такій напрузі, так, як же це зробити, як же це зробити? А ви йдете в себе, да, от фокус в себе. І тоді результат будь-який, він стає дуже природнім.
Поставте плюсик, якщо ви розумієте, про що я кажу, або проживали це вже. Коли ви перестаєте фокусуватися і гнатися за зовнішніми якимись моментами, направляєте увагу в себе, в своє мислення, в свій стан, в своє розслаблення, в відношення до себе, в контакт з собою, змінюється реальність. Ви реально отримуєте те, що ви хотіли, набагато легше, швидше, приємніше. Воно от наче само тобі в ручки пливе. Дякую. Супер, чудово. Важливо, що успіх – це не гонка, це стан. Успіх – це стан. І коли ви цей стан в собі відтворюєте всередині, ви бачите зміни на екранах життя. Але тут теж нюанс. Бо зараз, я постійно про це кажу, зараз епоха перекосів, коли люди уходять в духовність. Вони уходять в духовність і не нанизують її на реальність. Тобто вони там медитують, вони щось вивчають, якісь напрямки про душу, про карму, про там енергію. І вони в цьому всьому зависають. Їм там класно, їм там прикольно, бо вони там себе класно відчувають, вони відчувають себе наповненими. І у них йде от таке, знаєте, що все тленно, все матеріальне не має значення, вони не йдуть в розширення, вони не входять в страхи, вони не тестують різні гіпотези в реальності, вони не розширюються там фінансово, кар'єрно, особистісно, тому що просто піти умовно в медитації і не розширювати себе як особистість, це не має взагалі, ну, тут не про це не про духовність, це просто про перекос. І, відповідно, на екранах життя такі люди не бачать зміни. Вони можуть відчувати зміни всередині себе на рівні стану, тобто їм класно. Але маленький нюанс, їм класно лише тоді, коли вони в цих практиках. Їм класно тоді, коли вони наче не контактують з реальністю. Це втеча. Таких дуже багато людей зараз. Але коли ти їх питаєш, окей, а де твої гроші, де твої реальні показники, де твої результати, де твої змінені, покращені стосунки там з партнером, де твоя точка Б матеріальна, вони часто кажуть, ну там це буде, це там, можливо, зараз не дуже важливо, головне те, що я зараз відчуваю. І це трішки такий перекос. Да? Тобто все одно ваші зміни, вони мають відображатися в реальності. От у мене на «Проявись та багатій» часто у дівчат після роботи над собою йде достатньо швидко. Я ніколи це там не гарантую, тому що від цього залежить дуже багато факторів, але прям супер часто, достатньо швидко йде одразу відображення в реальності, да, в матерії. Чому? Тому що ми не просто слухаємо медитації, не просто рефлексуємо. Дівчата дуже багато йдуть в своє фізичне розширення, да, в дію йдуть. І відповідно, тобто не просто усвідомити, що да, зараз я буду себе цінувати, зараз я буду така класна, і все. Ні. А піти підвищити чек, піти проявитися в інстаграмі, піти щось продати – це вже дія. І, відповідно, вони мають швидко фінансовий результат, да, інший, більший. А це тому, що є оце комбо, внутрішній стан правильний, да, робота з мисленням, робота зі станом, яка приводить до бажаних фінансових результатів швидше, легше, тому що ми робимо таку комплексну роботу. Ми працюємо і з мисленням, і зі станом, і одразу йдемо в дію. Давайте на прикладах. Коли гонка закінчується погано, а оцей контакт з собою навпаки веде до більшого. Я думаю, що ви знаєте такі приклади, коли, наприклад, людина працювала на якійсь дуже серйозній роботі, там із серії бухгалтером, юристом, ще кимось, тому що батьки дуже хотіли, тому що йшла з прагматичності, з розуміння, що там я зароблю стабільні гроші. А потім відбувся якийсь там переломний момент, людина все кинула і пішла там умовно малювати. І через деякий час ці малюнки стали затребуваними і почали приносити дохід. Таких історій дуже багато. Ну, власне, моя історія теж така, тому що я теж працювала на серйозній роботі в серйозній компанії. Дуже боялася піти в психологію, хоча, ну, вже там все мені підказувало, що треба. І, власне, це і мій теж приклад, да, коли ти відмовилася від стабільності, від всього, що можна було, від всіх бонусів, які давала велика компанія, і пішла за собою, за відгуком. І, звісно, що це через деякий час, я не уявляю, ким би я мала там працювати. Ну, типу, я зараз заробляю більше, ніж там топ-менеджери в тих компаніях, де я працювала. І, відповідно, я була звичайним менеджером. Я не знаю, що б я там мала робити і скільки б я мала... Коротше, ну це unreal було б. Далі, які ще приклади можуть бути? От, наприклад, ви була така вся правильна, фільтрували, яку інформацію давати в блозі, що казати, що не казати, як казати правильно. А потім теж стався якийсь переломний момент, коли ви обрали себе, коли ви почали жити наповну, да, або вперше почали жити, як мені теж часто мої учениці кажуть після «Проявись та багатій», я вперше взагалі відчула, що таке життя і що таке бути живою. І, власне, ви почали в блозі казати правду, да, почали казати так, як ви відчуваєте, так, як ви думаєте. І результат який?
Аудиторія почала вас приймати, аудиторія почала до вас тягнутися, у вас почали будуватися теплі стосунки з вашою аудиторією, бо вони побачили, яка ви класна. І оце теж приклад того, що можна гнатися, да, вилізувати свої рілси. У нас якраз зараз контентна частина на «Проявись та багатій», де ми розбираємо це все, в тому числі, да, контент в Інстаграмі і продажі. І, відповідно, можна робити все супер ідеально, супер красиво, але це не буде давати ніякого результату. І навпаки, просто бути собою, просто віддавати, просто ділитися, просто казати те, як ви думаєте, відчуваєте, і це буде давати той ефект, який ви хотіли, або навіть більше. Це теж приклад того, що ви не женетеся за успіхом, ви увійшли в свій стан, в контакт з собою, і, власне, це дало вам результат. А далі ще приклад із життя – це коли ви перестаєте намагатися вражати. Да, от зараз я от щось таке скажу, щось таке зроблю, зараз пожартую в компанії, зараз скажу класний тост, ви готувалися, щоб там на дні народження щось таке сказати і вразити всіх. Але насправді, коли ви перестаєте це робити і просто стаєте собою і проявляєте себе справжньо, то ви починаєте притягувати суперкруті можливості. Чому? Тому що всі можливості цього світу до нас приходять через людей. А люди тягнуться до справжньості, до щирості і до чесності. Їм не потрібна ви ідеальна, їм потрібна ви така, яка ви є, жива, а не красива картинка. І, відповідно, вони починають просто до вас тягнутися, і до вас починають приходити суперможливості. До вас починають приходити більші гроші, до вас починають приходити успіх. А воно як от це от, знаєте, коли дівчата мені часто кажуть: Вікторія, що ви з нами зробили? У мене зараз в житті якась магія відбувається. От я хотіла там 5 років цього, а тут воно фігаки за день сталося. Чому? Тому що познімала маски, познімала ролі, познімала програми деструктивні, стала справжньою. І на цю енергію приходять дійсно можливості, приходять люди, ви наче розблоковуєте себе. І саме тому я й кажу, що успіх – це ніколи не ціль, це наслідок, це побічний ефект вашого контакту з собою, вашої роботи над собою. І в зв'язку з цим <laughs> я вас запрошую на інтенсив «Жіноча сила», де ми будемо комплексно з вами з цим всім працювати цілих 3 дні. Обов'язково приходьте. Зараз, здається, в сторіс, але в шапці профілю точно є посилання на цей інтенсив. Він буде 22, 23, 24 квітня, 3 дні, о 18:00 за Києвом. Буде запис, тому якщо навіть у вас не вийде бути онлайн, то ви зможете подивитися в записі. Приходьте, буде дуже багато практики.
І, власне, будемо розкривати вашу справжність і вашу жіночу силу, ваш контакт з собою, на якому будується абсолютно все, чого ви прагнете в цьому житті. Яке я вам зараз хочу дати таке завдання, достатньо складне, повідчувати, де ви там протягом дня всередині себе чуєте, відчуваєте своє справжнє «я є». Не для людей, не для чогось, не для яких цілей. А от ви в цю секунду відчуваєте «я є». І коли, давайте так, як зрозуміти, що я це відчуваю? Вам тоді стає дуже тепло всередині, у вас з'являється на обличчі усмішка, і вам стає просто класно. Це така доля секунди, в якій взагалі неважливо, <laughs> все стає неважливим. Хто ви, що ви, які у вас проблеми, чого вам там в житті не вистачає. Вам просто ви в цю секунду відчуваєте тотальну цілісність, відчуваєте себе, відчуваєте щастя просто за те, що ви є. Спробуйте протягом дня сьогодні вловити цей стан. Він ключовий у вашому житті. Він є ключиком чарівним, чарівною <laughs> пігулкою, чарівною паличкою для успіху і грошей. Тому, будь ласка, спробуйте піймати цей стан, фокусуйтеся на ньому і намагайтеся діяти в цьому житті саме з цього стану. Я всім вам бажаю розкішного дня і до зустрічі. Всіх чекаю на інтенсиві. Посилання в шапці профілю, реєструйтеся. Пока!